Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте січня, з вами Валерій Клочок. Вчора пізно ввечері ви дізналися певну інформацію про те, що на Росії впало два бойові літаки. Один точно впав, а інший приземлився. Впав А п'ятдесят десь в Азовському морі, нібито, а Іл двадцять два приземлився на якомусь військовому аеродромі, але був сильно пошкоджений. Під час посадки Іл двадцять два запросив і пожежні машини, і швидкі карети. І е, на сьогоднішній момент уже відомо офіційно підтвердженою генералом Залужним інформацію про те, що А п'ятдесят дійсно був знищений, а Іл двадцять два, ну так, приземлився. І ближче до вечора очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов для видання Financial Times повідомив ще деталі про ці літаки. Він підтвердив слова Залужного і сказав, що на Росії залишилося не так багато робочих їх, їх всього вісім. Тепер у Росії будуть серйозні проблеми зі зв'язком в зоні бойових дій, тому що, ну, у нас то зв'язок забезпечує в великій мірі Starlink, так? А на Росії, ну, такого, такої можливості немає. Тому як вони там будуть вирішувати цю проблему, звісно, цікаво. За цим будемо слідкувати. І на цьому тлі, друзі, от на фоні цієї події дуже класної для нас, ну, зокрема, зазначу, що вартість знищених літаків там вимірюється більш ніж півмільярда доларів, це дуже багато. Відбувається в цей момент подія у Швейцарії. Вчора там було засідання радників національної безпеки на чолі з Єрмаком. вісімдесят три країни мали е, своїх представників там. І обговорювалася формула миру Зеленського. Зеленський сьогодні прилетів до Швейцарії і зустрічався з президенткою Швейцарії Віоли, Віолою Амхерд. У них була зустріч, потім була спільна прес-конференція. За підсумками спільної прес-конференції пролунала дуже гучна заява, на яку я звертаю вашу особливу увагу, бо, як на мене, вона важливіша навіть, ніж збиття літаків А п'ятдесят і Іл двадцять два. Ну, можливо, не найважливіша, але в великій мірі співпадіння таких заяв, як на мене, не випадково. Це моя особиста думка. Звертаю вашу увагу, що Швейцарія готова надати Україні півтора мільярда франків, це еквівалент один і сім мільярда євро з двадцять п'ятого до двадцять восьмого року. Запам'ятайте початок з двадцять п'ятого року. І також вони погодилися провести уже у Швейцарії в цьому році, я так думаю, в цьому році, великий саміт з формули миру Зеленського, саміт миру, який, власне, і готується в рамках цього обговорення, яке було чотирнадцятого січня, яке проводив Єрмак. Більше того, президентка Швейцарії Віола Амхерд повідомила, що у жовтні цього року, двадцять четвертого року, наголошую, відбудеться конференція з гуманітарного розмінування України.
Слухайтеся, розмінування України. Дійсно, ми маємо величезну проблему з замінуванням великих територій, де вирощується пшениця і зернові, які постачаються на ринок світу. Вона підтвердила наміри організувати цю конференцію, щоб залучити якомога більше можливостей і фінансів для проведення робіт з розмінування України, тому що ця тема і проблема, я думаю, що буде дуже важливою після завершення війни. Значить, вона говорить про те, що війна до кінця двадцять четвертого року може завершитися. Ну, принаймні, вона буде такої інтенсивності, що дозволить розміновувати поля. Бо вона говорить наступне. Гуманітарне розмінування є передумовою для повернення переміщених українців у домівки та для збирання урожаю. Далі її пряма мова. Якщо у такій великій країні-експортері, як Україна, буде збиратися менше урожаю, це, як відомо, буде мати глобальні негативні наслідки. Так пояснила швейцарська, голова Швейцарської федеральної ради те, чому, власне, Швейцарія буде займатися, нейтральна країна, наголошую, друзі, займатися гуманітарним розмінуванням. Як на мене, це не випадково. Підсилено, звісно, цю заявою успішною атакою Збройних сил України по повітряних цілях надпотужних російських, які здійснюють агресію проти України. Тому я вважаю, що це, ці події були не випадкові. А заява самої президентки Швейцарії Віоли Амгерд, вона направду дуже потужна, і вона означає, що така нейтральна країна, як Швейцарія, вже визначилася з тим, хто, власне, переможе у цій війні. Але це не так швидко станеться, і для цього треба зробити ще чимало роботи у цьому поточному році. До прикладу, німці активно долучаються до цього процесу, і у виданні Bild з'явилася вчора інформація про те, що вони розглядають варіант програшу України у війні. Ні-ні, вам не почулось, дійсно програшу. Я вважаю, що це дуже правильний принцип «готуйся до війни для того, щоб її не було». І країни НАТО в цьому році проведуть величезні військові навчання на континентальній Європі, ближче до східних кордонів. Вони такі навчання проводили і в двадцять третьому році, але це будуть, ну, неймовірні великі. Не випадково з'являється легенда, наголошую, про те, що Україна, мовляв, може програти у війні проти Росії. Росія може захопити її. Це виглядає наступним чином. В лютому місяці, нібито, наголошую, це легенда, друзі, щоб ви не сіяли паніку, Росія розпочинає мобілізацію і мобілізує близько двохсот тисяч осіб у лютому. Ну, як на мене, це вже є неможливим, тому що Путін виступає категорично проти мобілізації до виборів на Росії, які відбудуться у березні. Виборча кампанія там розпочалася, ви добре це знаєте. І от до червня двадцять четвертого року вони говорять, що нібито Росія перемагає Збройні Сили України, вважаючи і враховуючи те, що ми отримуємо багато зараз західної допомоги, і Збройні Сили України направду зміцнюються, то ну, перемога Росії виглядає малоймовірною.
В цей час у Білорусі розпочинаються розгортатися військові навчання «Захід дві тисячі двадцять чотири», як то були навчання е, у дві тисячі дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, коли вони починали готуватися до широкомасштабного вторгнення. Ця подія буде там, не буде такого вже найбільшого розмаху у вересні цього року, двадцять четвертого. А у жовтні війська і ракети перекидаються до Калінінграда російські, щоб завдати удару по Сувальському коридору. Історію з Сувальським коридором, ви добре знаєте, це агресія в першу чергу на країни Балтії. В грудні після виборів США вони вважають, ну точніше малюють такий сценарій, що розпочнуться прикордонні конфлікти і заворушення у Сполучених Штатах Америки, наголошую, саме там. Ймовірно, ця історія пов'язана із тим, як зараз відбувається баталія між республіканцями і демократами, що також, як на мене, є малоймовірним. Ну, але окей, до прикладу, така легенда може бути. І на тлі цього непорозуміння політичного в США в Європі розгортаються абсолютно інші дії, події, Росія починає підготову-, готуватися до військової агресії проти країн НАТО. І в січні двадцять п'ятого року, вже рахуйте через рік, Польща і країни Балтії скликають засідання Ради НАТО і оголошують про загрозу Російській Федерації. Тобто вже фактично е, у цій легенді йде мова про те, що Росія може почати наступ в двадцять п'ятому році, а в двадцять четвертому вона лише до цього готується, в тому числі на території України. Хоча, як на мене, це виглядає доволі-доволі поки що примарно, але потрібно готуватися до найгірших сценаріїв, щоб їх не допустити. Тут я цілком розділяю позицію Бундесверу, який, власне, ні підтвердив, ні спростував цей план. В березні двадцять п'ятого року Росія перекидає додаткові війська у Білорусь і до країн Балтії. Звісно, якщо гіпотетично допустити, що їм вдалося домогтися успіху на території України, то Лукашенко не буде дуже цьому е, сперечатися. І в травні двадцять п'ятого року НАТО ухвалює рішення про заходи надійного стримування, щоб запобігти нападу Росії на Сувальський коридор. А в певний момент вони перекидають до е, східних кордонів Європейського Союзу, Європи триста тисяч військових, включаючи тридцять тисяч німців на східний фланг, наголошую. Ну і от коментуючи це, цю публікацію у виданні Bild, Бундесвер, ще раз наголошую, сказав, що це легенда навчань НАТО у Балтії у двадцять четвертому році. А от навчання НАТО точно будуть проходити, бо наприкінці двадцять третього року міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус і його литовський колега Арвідас Анашаускас підписали ну, угоду, якою передбачено перекидання п'яти тисяч військ Бундесверу саме до Литви, починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто впродовж цього року вони будуть готуватися, але поки ці будуть готуватися, то Британія, з якою ми підписали угоду буквально днями, уже оголосила, що відправить двадцять тисяч військовослужбовців до континентальної Європи у рамках навчань цього року, в першій половині цього року, Також додатково відправить військові кораблі та літаки. Розгортає е, близько шістнадцяти тисяч військовослужбовців армії, там двадцять, я щойно говорив, шістнадцять розгортатиметься конкретно в Європі. Вони будуть базуватися в Східній Європі з лютого по червень місяць. Тобто вже буквально, рахуйте, за два-три тижні військовослужбовці Об'єднаного Королівства, Великої Британії будуть перебувати в Східній Європі. Не чекатимуть можливої реалізації сценаріїв нападу Росії у двадцять п'ятому році. Вони вже будуть там, і це окей, це дуже добре. Окрім того, будуть штурмовики сучасні еф тридцять п'ять бе і літаки спостереження, але не А п'ятдесят, який збитий на Росії, а більш сучасні натівські. І вони будуть контролювати східні кордони. Росія це не може не бачити. Вона не може не розуміти, що так може відбуватися. І оця вся підготовка, друзі, може означати дуже різкий поворот в історії війни Росії проти України. Я не виключаю, що Росія зазнає дуже серйозної поразки на полі бою в Україні. Зважаючи на те, що нині фронт не рухається, ми активно готуємося до оборони, можливого контрнаступу росіян на Харківщині, чи, можливо, на Куп'янському напрямку, чи, можливо, на півдні. Багато йде розмов, версій дуже різних багато гуляє, але ситуація може змінитися в якийсь дуже конкретний момент. Зважайте, що Британія оголосила про додаткову допомогу, що стосується передачі далекобійних ракет. Ми не знаємо достеменно, як будуть розгортатися події щодо передачі іншого озброєння України. Ми не знаємо достеменно планів Збройних сил України. От давайте гіпотетично уявимо, якщо Росія зазнає якоїсь дуже серйозної поразки на якійсь ділянці фронту. Ну, з огляду на те, що нам будуть передані якісь там суперзасоби знищення е, вандервафля, да, якась там нова. Да, от ми ж не знаємо, як було знищено двадцять шість гелікоптерів, чи то літаків, про що Зеленський говорив, ну там на десятки йде мова. А раптом вибухне Керченський міст. Чим завершаться вибори на Росії, які будуть проходити в березні цього року? Питання залишається поки що відкритим. Я не думаю, що росіяни будуть схвально йти голосувати, кидати бюлетені в урни, якщо дійсно Росія зазнає якоїсь серйозної поразки і підтримувати Путіна. Ситуація може кардинально змінитися, тому слідкуємо за цими подіями. І те, що Швейцарія сказала, що в цьому році вони конкретно будуть говорити вже про гуманітарне розмінування, з двадцять п'ятого року буде вже направлена їхня допомога на відбудову України і на збирання врожаю, про що вони говорять. Ну, багато про що, власне, мені особисто говорить. Що ви, друзі, з цього приводу думаєте, пишіть у коментарях. Багато інформації нині є в Давосі, але вона така розрізнена. Втім, шукаючи логіку, я ось так її нині бачу. Якщо у вас інша думка, з радістю, або така сама, прокоментуйте, я з радістю про це е, дізнаюся, вам обов'язково відпишуся і буду вам дякувати за підтримку каналу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!